Вітаю вас на каналі Відповідальне самолікування. Сьогодні у нас випуск про гідазепам. Люди, які нервують, завжди вагаються між поняттями терпіти або випити препарат. Хтось обирає терпіти, а хтось обирає випити. А чи знали ви, що навіть коли лікар виписує людині будь-який препарат, це не обов'язково психотропний, він завжди має замислюватись над станом людини без препарату та станом цієї ж людини з виписаним препаратом. Враховувати лікар має і терапевтичний, і побічний ефект препарату. І замислюватись, чи вартий цей препарат, щоб людина його пила. У нашій же ситуації ми можемо порівняти побічний ефект кортизолу, тобто гормону стресу, який буде виділятися у людини, якщо людина в стані стресу, та побічний ефект гідазепаму. Але все це можна порівняти на лише конкретному прикладі, тому що важливо знати, скільки часу людина знаходиться в стресі та яка сила стресу. Також само треба знати, яку дозу гідазепаму та скільки людина приймає. Але не менш важливо це підібрати правильний препарат. Можливо, це і не гідазепам. Всі психотропні препарати ми можемо поділити на дві великі групи. Це ті, які пригнічують центральну нервову систему, та ті, які збуджують центральну нервову систему. Звісно, що побічні ефекти в них будуть майже протилежні. Але що нам це дає? Препарати, що пригнічують центральну нервову систему, знижують наші емоції, а ті, що збуджують нервову систему, ті підсилюють емоції. Що це нам дає? Якщо препарат знижує емоції, він закриває людину у собі. Тому просто назвати ці препарати від зовнішніх проблем, тому що емоція – це те, що зв'язує людину із зовнішнім світом. Наприклад, всі події, які ми запам'ятовуємо, ми запам'ятовуємо завдяки емоціям. Якщо їх не буде, не буде зовнішніх проблем. Наприклад, ми будемо краще переживати похід до стоматолога, операцію під місцевим наркозом, а також ракетні атаки. Із цього випливає наступні ситуації. Якщо, наприклад, навколо людини все погано, людина не буде так сильно це відчувати, тому що знижені емоції. А якщо ця людина, наприклад, піде і захоче з кимось повеселитися десь, тоді вона також не зможе, тому що зовнішній вплив до цієї людини обмежений. І також не забуваємо, що далі, якщо людина довго закрита в собі, завдяки цим препаратам, це може викликати депресію. Тобто був стан тривоги і став станом депресії. Тепер про ці препарати, які від внутрішніх проблем. Що таке внутрішня проблема? Це навпаки, коли навколо людини вже все гаразд, все добре, а вона пам'ятає якісь факти та події зі свого життя, які викликали якусь негативну емоцію в неї, і вона не може здолати цю емоцію, і вона завжди думає про це і завжди закрита в собі. Тобто не вистачає емоцій, аби відчути радість зовнішнього світу. Підсилення емоцій цими препаратами дає людині можливість вийти із своєї оболонки, де все погано, та подивитись, відчути радість навколишнього середовища. Ну, зараз я це кажу просто про якісь незрозумілі препарати, а давайте зараз я вам напишу, що це за групи препаратів. Звісно, ті, що підсилюють емоцію, це антидепресанти, наприклад, амітриптилін. Але тут є ще такий нюанс, не дай Боже, під час прийому таких препаратів навколо людини стане якась погана подія. І тоді ця подія також буде підсилена для цієї людини. Препарати, які пригнічують емоції, це транквілізатори та нейролептики. Гідазепам відноситься до транквілізаторів. Нейролептики – це зовсім коли людина себе контролювати не може. А зараз давайте повернемось до наших терезів та подивимось, які ж все ж таки побічні ефекти кортизолу та гідазепаму в нас є. Кортизол, так як внутрішній, у нього буде не так багато побічних ефектів, як у його аналогів преднізолону, гідрокортизону, дексаметазону, який колять для імуносупресії та при алергіях. Але також буде сильна імуносупресивна дія, тобто знижувати імунну систему, а це буде подальші бактеріальні захворювання, вірусні та може бути навіть онкологія. Також у кортизолу є такий побічний ефект негарний, він любить переробляти вуглеводи, жири, білки на жир у верхньому плечовому поясі. Тобто у вас будуть розпадатися різні білки, тобто це можуть бути і органи, і кістки, і все що завгодно на те, щоб синтезувати жир у верхньому плечовому поясі. Також жир синтезується і у животі. Тобто худі ноги, худі руки, але товстий живіт і товстий верхній плечовий пояс. Зараз вам ставлю картинку людини із синдромом Іценка-Кушинга, там, де спадково підвищений кортизол. Ну, звісно, у вас такого не буде від стресу, але щось середнє. Також кортизол викликає імпотенцію. Але тут якби один-один, тому що будь-які психотропні також викликають імпотенцію.
А тепер про гідазепам. Насправді побічного ефекту відразу як такового не буде. Може бути тільки токсична дія на печінку та нирки. Якщо у когось щось хворе, може відчути це. Але одразу інших побічних ефектів не буде. Вони будуть після відміни препарату. Наприклад, гідазепам зменшує набряк слизової, тобто зменшує кількість слизу, яка може текти з носа та горла, у кого хронічний насморк або бронхіти, це відчують. А після відміни препарату набряк слизової збільшується. Далі у шлунок ідемо. У шлунку зменшує секрецію з шлунка. Навіть люди, які страждають на гастрит та приймають якісь таблетки, той же омепразол від гастриту, після прийому гідазепаму можуть не пити його багато часу, тому що він також знизить, ну поки вони п'ють гідазепам, в принципі, тому що він також знизить кислотність. Але після відміни кислотність буде підвищена. Також саме спазми кишківника та сечовивідних шляхів також розслаблюються на гідазепамі, спазмуються після відміни. Тиск також падає на гідазепамі. Якщо ви приймаєте гідазепам та препарат від тиску, подивіться, який у вас тиск, можливо, навіть препарат від тиску треба приймати в меншій дозі. А ось після відміни гідазепаму тиск виросте. Я думаю, що після цих терезів ви ще більше засумнівались, терпіти ці нерви чи випити таблетку. Але тут можна взяти нейтральний варіант. Наприклад, якщо вам допомагає гідазепам, тобто препарати, які знижують емоції, ви можете обрати щось менш сильне, наприклад, рослинний препарат валеріана, м'ята або меліса. Дякую, що додивились це відео до кінця. Переходьте на мій канал, там ще багато чого цікавого є для вас.